Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні продовжуємо тему заготовок. Пропоную приготувати мариновані помідори половинками. Взимку ця страва обов'язково стане вам у пригоді. Для приготування треба взяти п'ятнадцять великих помідор, дві цибулини, голівку часнику, змішаний перець, лавровий лист, сіль, зелень і стерилізовані банки з кришками. У сімсотграмову банку вкладаємо пучок петрушки, два кільці цибулі, один лавровий лист, пів чайної ложки змішаного перцю, два розрізаних навпіл зубчики чеснику. Далі беремо вимиті та обсушені помідори. Розрізаємо їх наполовину і не вирізуємо нічого, і вкладаємо у банку. Потім зверху кладемо пару кілець цибулі, половинки помідори і знову цибулю. Цей порядок складання овочів повторюємо при наповненні всіх банок. У мене вийшло п'ять сімсотграмових. Приблизно на кожну банку пішло по три великих помідори. Далі робимо маринад. Беремо каструлю, наливаємо туди літр води, додаємо сто грамів цукру, одну столову ложку солі і гарно розмішуємо до розчинення компоненту. Після цього вливаємо сто мілілітрів дев'ятипроцентового оцету. Маринад повинен прокипіти одну хвилину і його треба виключити. Цього повністю достатньо. Потому помідори треба залити гарячим маринадом. Накрити банки стерилізованими кришками. Далі вистеляємо дно пустої каструлі рушником і ставимо на неї банки. Заливаємо їх на дві третини гарячою водою і стерилізуємо чотири-п'ять хвилин після закипіння. Якщо банки будуть більшого об'єму, то треба трохи збільшити час стерилізації. Коли процес закінчено, банки виймайте обережно, краще за допомогою спеціальних рукавичок або рушником, бо можна опектися. Не забудьте, що кришки не закручені, банки ними тільки прикриті. Після цього банки закручуємо повністю і ставимо на рушник. Далі їх потрібно перевернути, накрити двома товстими рушниками і чекати, доки охолонуть. Якщо вас цікавить, навіщо ми майже кожну заготовку перевертаємо догори дном і укутуємо рушником, то я зараз коротко розповім про це.
Справа в тому, що процес допомагає закріпити кришку та забезпечує більшу герметичність, тобто продукт у подальшому не буде псуватися. Крім того, процес дозволяє рівномірно розподілити маринад і компоненти. Деякі спеціалісти стверджують, що після стерилізування банки перевертати не обов'язково, але практика демонструє, що краще все ж таки це зробити. Неодмінно приготуйте мариновані помідори за цим рецептом. Їх можна подавати як окрему закуску чи гарнір до м'яса або риби. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!